6:30 12 вересня 2024 року. Вночі пройшов дощик. Подивлюсь на результати. Вчора ставляв смужки. Значить, дивимося, що ми бачимо. Кліщ попадав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, з десяток, штук 15 упало. Бджоли не впали, все добре. Ось видимо, три штучки залишилося. Так, струсив, продовжу спостерігати. Вертаю назад. Ну і зараз повиймаю листки, 7 вуликів. Я положив, подивлюсь там результат. До речі, температура на ранок 17 чи 18 градусів. Повернув там на місце, тут повиймав, тут насипалося багацько в цій сім'ї. Це середньої сили сім'ї. Тут взагалі пару штук. Йдемо далі. Оці. Тут середня, сильненька сім'я. Тут штук 5, хай там до десятка. Тут середньої сили, тут 5 до десятка. Далі тут така на 4 рамочки впало тут штук 5 кліщів. І в останню, яку я поставив, тут теж штук 5, теж сильненька сім'я. Ну, який висновок можна зробити? Ставляв я ось ці смужки, повикидав на їхнє місце, поставив апіатраз на основі амітразу. В одній сім'ї тільки виявилося от скільки кліща.